Вітаю, панове. Розглянемо принцип роботи рідкокристалічного монітора, ну, більш популярного. Монітор працює, відображаючи відеосигнал, який надходить від комп'ютера, створюючи зображення за допомогою мільйонів пікселів. Сучасні рідкокристалічні LCD монітори використовують рідкі кристали, які під дією електричної напруги змінюють свою орієнтацію та регулюють проходження світла від вбудованої підсвітки, тобто ззаді там підсвіточка, да? За екраном. Кожен піксель складається з трьох субпікселів: червоного, зеленого, синього, і шляхом зміни яскравості цих трьох кольорів створюється широкий спектр кольорового зображення. Принцип роботи рідкокристалічного монітора. Джерело підсвітки. Монітор має джерело світла, яке зазвичай розташоване позаду рідкокристалічної матриці. Да? Рідкокристалічна матриця. Ця матриця містить мільйони комірок або пікселів, які розташовані у вигляді сітки. Керування пікселем. Кожен піксель контролюється тонкоплівковим транзистором TFT, який подає напругу на рідкі кристали. Зміна поляризації. Під дією напруги рідкі кристали змінюють свою орієнтацію. Ця орієнтація визначає, скільки світла пройде через них. Кольорові фільтри. Кожен піксель має три субпікселі, кожен з яких закритий кольоровим фільтром: червоний, зелений або синій. Формування кольору. Комбінуючи яскравість цих трьох субпікселів, можна створити будь-який кольор у межах кольорової палітри монітора. Відображення зображення. Комп'ютер надсилає відеосигнал, який перетворює на команду для кожного субпікселя, створює зображення на екрані, що складається з мільйонів пікселів. Основні компоненти — це дисплей, рідкокристалічна матриця серед монітора, серце монітора, що відповідає за створення зображення. Підсвітка, джерело світла, яке робить зображення видимим, наприклад, світлодіодна або люмінесцентна лампа. Да. Плати управління відповідають за обробку сигналу з комп'ютера та передачу команд на дисплей. Блок живлення перетворює електричну енергію в мережі для роботи монітора. І корпус захищає внутрішні компоненти, забезпечує жорсткість конструкції. Ну, монітор для персонального комп'ютера — це пристрій, призначений для виведення на екран текстової та графічної інформації. На монітор виводиться інформація, отримана в результаті обробки даних, тобто монітор дозволяє візуалізувати результати роботи програм. Так само монітор надає можливість візуально бачити дані, які вводяться, і керувати роботою програм. Основні серії моніторів — це економічний. Монітор цієї серії може використовуватися як вдома, так і в офісах. Їх відмінною рисою є невисока ціна, як наслідок не найвищі характеристики, але для роботи з текстом і програмами ці монітори цілком придатні. Професійний монітор цієї серії призначений для професійного використання, наприклад, для 3D-моделювання або роботи з програмним інженерним проєктуванням SAPR. Професійні монітори дозволяють створити високоякісне зображення, часто мають кілька Входів для підключення відразу до декількох комп'ютерів. Графічні, як видно з назви, монітори цієї серії призначені для роботи з графікою. Вони мають великий екран, чудову передачу кольору, високу якість, контрастність. Ігровий монітори цієї серії в першу чергу призначені для ігор. Ігрові монітори володіють мінімально можливим часом відгуку пікселя, великим екраном. Бізнес. Монітори цієї серії в першу чергу призначені для роботи з офісними додатками, мають стриманий дизайн. Основні характеристики монітора: розмір екрану та роздільна здатність. Розмір екрану зазначається в дюймах: 1 дюйм дорівнює 2,54 см. Найбільш поширеним розмір для екрану монітора є 15 дюймів, 17, 19, 20, 21. При роботі з монітором простежується дуже проста закономірність. Чим більший монітор, тим комфортніша з ним робота. Як правило, чим більше розмір екрану монітора, тим вища роздільна здатність на екрані більшого розміру можна побачити більший фрагмент документа або зображення, одночасно відкрити більшу кількість вікон. Максимальна роздільна здатність монітора визначається фізичною роздільною здатністю його матриці. Чим вища роздільна здатність монітора, тим більше інформації можна вивести на екран, відкрити відразу декілька документів, редагувати велике зображення. У РК, рідкокристалічних моніторів, максимальна роздільна здатність зазвичай пов'язана з діагоналлю екрану. Роздільну здатність 1024 на 768 мають 15-дюймові монітори. Така здатність характерна для недорогих офісних моніторів. Здатність 1208 на 1024 володіють 17 та 19 дюймові монітори. Монітори з такою роздільною здатністю можуть використовувати широке коло завдань від роботи в офісі до ігор і перегляду відеофільмів. Більш високу роздільну здатність 1600 на 1200 і вище мають монітори з діагоналю від 20 дюймів і вище, призначені роботи з графічними та інженерними пакетами. Ну і тут показана така таблиця цікава, спеціально вставив ось 320 на 200, 320 на 240 і позначений оцей розмір, підписаний, як він шифрується. Да, і ось найбільший у нас розмір, да, 2560 на 2048, це O QS XSA. Ну от такі вони. І от підписано всі розміри тут задані, да? Угу. Є таке. Бачите. Ну, що це ми зараз повидаляю, і воно вверх підніметься у нас. Ось, будь ласка, воно, дивіться, як піднімається. Красиво. Prev next. За типом внутрішньої будови технології. Ну, це теж приберемо.
І тут теж приберемо. Хоп. За типом внутрішньої будови технології монітори поділяються на ЕПТ на основі електронної променевої трубки, старе, да, CRT, ПК, РК, рідкокристалічні монітори, LCD, ну і LED є. Да. За типом інтерфейсного кабеля монітори поділяються на D-Sub, DVI, HDMI. Тут мало, у мене там в лекції більше є. ЕПТ монітори. Найважливішим елементом монітору є кінескоп, який також називається також електронно, два рази називається електронно-променева трубка. Кінескоп складається з герметичної скляної трубки, всередині якої знаходиться вакуум. Один із кінців трубки вузький і довгий, це горловина, інший широкий, досить плоский, це екран. З фронтального боку внутрішня частина скла трубки покрита люмінофором, речовиною, яка випромінює світло при бомбардуванні зарядженими частинками. Для створення зображення в ЕПТ моніторі використовується електронна гармата, звідки під дією сильного електростатичного поля виходить потік електронів. Крізь металеву маску або грати вони потрапляють на внутрішню поверхню скляного екрана монітора, покритого різнобарвним люмінофором. Точками такими. Да, ось. Ну і, будь ласка, це у нас старий. З електронним променем. РК монітори. Екран LCD монітори виконані з речовини ціанофеніл, яка знаходиться в рідкому стані, але при цьому має деякі властивості, притаманні кристалічним тілам. Принцип роботи рідкокристалічних екранів. Робота рідкокристалічних матриць базується на такій властивості світла, як поляризація. Звичайне світло є неполяризованим, тобто амплітуди його хвиль лежать у безлічі площин. Однак існують речовини, які здатні пропускати світло тільки з однієї площини. Ці речовини називаються поляризаторами, оскільки, пройшовши крізь них, світло стає поляризованим лише в одній площині. Якщо взяти два поляризатори площини поляризації, які розташовані під 90 градусів один до одного, світло через них не може пройти. Якщо ж розташувати між ними щось, що зможе повернути вектор поляризації світла на потрібний кут, ну менше 90, да, ми отримаємо можливість керувати яскравістю світла, гасити і запалювати світло так, як нам потрібно. Такий, якщо описувати коротко, принцип роботи РК-матриці. У спрощеному вигляді матриця рідкокристалічного дисплея складається з наступних частин. Галогенна лампа підсвітки, система відбивачів полімерний світлодіод, що забезпечує рівномірне підсвічення, фільтр-поляризатор, скляна пластина підкладка, на яку нанесені контакти, Рідкі кристали, ще один поляризатор, ще одна скляна підкладка з контактами. Будова РК матриці. У кольорових матрицях кожен піксель формується з трьох кольорових точок: червоного, зеленого, синього, тому додається ще й кольоровий фільтр. У кожен момент часу кожна з трьох комірок матриці, що становить один піксель, знаходиться або у увімкненому, або у вимкненому положенні. Комбінуючи їх стан, отримуємо відтінки кольору, а вимикаючи всі одночасно білий колір. Глобально матриці діляться на пасивні прості і активні. В пасивних матрицях керування здійснюється піксельною, тобто по порядку від комірки до комірки в рядку. Проблемою, що виникає при виробництві РК екранів за цією технологією, стало те, що при збільшенні діагоналі збільшується і довжини провідників, по яких передається струм на кожен піксель. По-перше, поки буде змінений останній піксель, перший встигне втратити заряд і згасне. По-друге, велика довжина вимагає більшої напруги, що призводить до зростання перешкоди на введенні. Це різко погіршує якість зображення і точність передачі кольорів. Через це пасивні матриці застосовують тільки там, де не потрібні великі діагоналі, висока щільність відображення. Для подолання цієї проблеми були розроблені активні матриці. Основною став винахід технології, відомої всім по абревіатурі TFT, що означає Thin Film Transistor. Тонкоплівковий транзистор. Завдяки TFT з'явилася можливість керувати кожним пікселем на екрані окремо. Це різко скорочує час реакції матриці і робить можливість використання великих діагоналей матриць, транзистори ізольовані один від одного і підведені до кожної комірки матриці. Вони створюють поле, коли вказує драйвер матриць. Для того, щоб комірка не втратила заряд передчасно, до неї додається невеликий конденсатор, який грає роль буферної ємності. За допомогою цієї технології вдалося радикально зменшити час реакції окремих комірок матриці. Затримка, да? Типи матриці з РК монітор. РК монітор в основному розрізняється між собою за типом матриць. Найпоширеніший і дешевим типом матриці на сьогоднішній день є TN Film Twisted Nematic. До переваг цього типу відноситься малий час відгуку і низька ціна. До недоліку можна зарахувати відносно малі кути огляду, посередня передача кольору, невисокий контраст, відсутність якісного чорного кольору. Якщо в процесі роботи перегорить один з транзисторів, то на екран з'явиться яскраво білий битий піксель, в той час як у матриць інших типів битий піксель буде чорним. Інших типів битий піксель, інших типів матриць мається на увазі. Матриці IPC In-Plane Switching, MAS IPC, Super IPC. Відрізняється широкий кут огляду, висока якість передачі кольору, висока контрастність, ідеальний чорний колір. До недоліків відноситься великий час відгуку і висока енергоємність. До того ж, монітори на основі такої матриці відрізняються досить високою вартістю. Окрім переваг перерахованих вище типів, існує MVA, Multi-Domain Vertical Alignment І PVA Patterned Vertical Alignment матриці. Так як за своїми властивостями ці матриці дуже схожі, то часто їх об'єднують єдиний тип MVA PVA. Матриці цього типу відрізняються широкі кути огляду, висока контрастність і яскравість, гарна передача кольорів і чорний колір. Час відгуку у них менший, ніж у матриць IP, менший, да? APC, але більший, ніж у TN Film. Типи покриття рідкокристалічних моніторів. В основному на РК моніторах застосовують два види покриття. Глянцеве, я щось думав, що глянцеве, глянець, глянцеве і матове, антиблікове. Глянцеве покриття забезпечує візуально краще зображення, кольори здаються контрастніше і яскравіше. Однак монітори з таким покриттям більш мазкі і при неправильному освітленні на нього видно відблиски і віддзеркалення. У матовому покритті завдяки розсіянню падаючого світла відблисків не виникає, що дуже зручно, особливо якщо ви працюєте в приміщенні з яскравим освітленням, щоб не відбивалося. Порти DVI або цифровий відеовхід. Ще один важливий параметр — наявність на моніторі порту DVI Digital Video Interface. Монітори оснащені тільки аналоговим VGA входом D-Sub. Містять додаткові схеми для перетворення даних в цифровий формат із аналогового ACP, аналог цифровий перетворювач. У випадку з DVI відеосигнал в монітор йде безпосередньо без перетворення, так що і картинка виходить більш чіткою, ніж при використанні VGA входу. Роз'єми HDMI забезпечують цифрове DVI з'єднання декількох пристроїв за допомогою відповідних кабелів. Ну і звук же ж передається через HDMI. Основна відмінність між HDMI і DVI в тому, що роз'єм HDMI менший за розміром і також підтримує передачу багатоканальних цифрових аудіосигналів, а там немає. Властивості монітора. Максимальна кількість кольорів. Цей параметр використовують тільки для РК моніторів. Для ПТ моніторів максимальна кількість кольорів можна вважати необмеженою. Виробники зазвичай вказують одне з двох значень: 16,2 мільйона або 16,7. Максимальна кількість кольорів, яку здатні виводити РК-монітори, обмежена і залежить від того, скільки розрядів використовується в РК-панелі для передачі інформації про зображення. Ці повороти, да, угли оці. Кількість рідкокристалічних моніторів оснащують 18-розрядними панелями, які здатні відображати 262 тисячі кольорів за допомогою спеціальної технології Dithering. Такі панелі можуть відтворювати до 16,2 мільйона кольорів. Сутність цієї технології полягає в тому, що Рівний відтінок кольору створюється шляхом змішування інших близьких до нього відтінків. Контрастність. Відношення максимальної яскравості екрану при показі білого поля до мінімальної яскравості при показі чорного поля. Контрастність є важливим параметром при оцінці якості зображення РК монітора. Дана величина визначає здатність до передачі і відтінків і напівтонів. Чим вища контрастність монітора, тим краще він впорається з відтворенням затемненого зображення. Вважається, що для нормальної роботи людського ока рівень контрастності повинен бути не нижче 250, значить 500-600 можна вважати хорошим, а 800 тисяч дуже яскравим. Хорошим. Яскравість. Яскравість характеризує інтенсивність світіння екрана, вимірюється в канделах на квадратний метр, КД на метр квадратний, і є ваговим параметром для РК моніторів. Вагомим. Висока яскравість важлива в умовах, коли монітор працює у приміщенні з яскравим освітленням. При низькій яскравості зображення воно може бути засвічене з зовнішнього джерелом світла, нічого не видно. Да? Кут огляду. Цей параметр має значення тільки для РК моніторів, для ЕПТ моніторів кут огляду можна вважати рівним 180 градусів. У зв'язку з технологічними особливостями формування зображення, яке зображення на екрані може погіршуватися, якщо користувач дивитиметься на екран не під прямим кутом, а збоку. Да, при відхиленні кута зору на значну величину зменшується контрастність створюваного кольору. Виробники моніторів під кутом огляду зазвичай розуміють кут, при якому контраст зображення знижується до 10 к 1. Для комфортного перегляду достатнім можна вважати кут огляду 160-170 градусів. Порівняння характеристики самих моніторів. Взято з Вікіпедії. Дивимося. Параметри LCD, CRT, ну, имеется в виду, це трубка, а це ж LCD. Да? Розмір робочого екрана в основному застосовують 14, 15, 17, 20, 21 дюйма, номінальний розмір діагоналі екрана, видимий розмір завжди менше номінального розміру. Далі, роздільна здатність частота використовується 640, 480, 800 на 600 і 1024 на 760. Одна роздільна здатність фіксованого розміру в пікселі, оптимальна можлива здатність. Да, розмір екрана 0,26 на 0,3, 0,25 на 0,20. Частота регенерації. Оптимальна частота 60 Гц, що достатньо, а тут понад 75 Гц відсутні, для відсутні помітне мерехтіння. Точність відображення. Підтримується 16 256 тисяч кольорів, да, а тут 16 кольорів. High Cold. Є перехідна колірна температура. Пристрій калібрування кольору. Зображення формується пікселем. Формування зображення. Пікселем, піксель формує групою точок. Тріади або кружок-смужок, да, CRL. Далі кут огляду 120 градусів. В цей час, коли стандарт Так. Відмінний огляд будь-яким кутом. А тут лише 120. Да? Енергоспоживання і випромінювання. Практично ніяких небезпечних електромагнітних випромінювань в рідкокристалічно нема, а тут електромагнітне випромінювання, звісно ж, є. Цифровий інтерфейс DVI, HDMI, DP, проте більшість LCD моніторів мають вбудований аналоговий інтерфейс для підключення до найпоширеніших аналогових, а тут аналоговий інтерфейс. Да, входів відеоадаптер. Да, вага монітора від 4 до 10, а тут 12 важчий. Тип дисплея для мобільних систем останнім часом практично витіснив CRT монітори. Ну, понятно, зараз немає вже із електронного правління. Ну і запитання для бажаючих повторити матеріал. Дякую за увагу.